Реформа галузі охорони здоров'я повинна бути системною, послідовною та зваженою. На цьому наголосив міністр охорони здоров'я України Ілля Ємець під час свого перебування на Вінниччині. Столичний гість акцентував увагу на необхідності впровадження нових форм фінансування життєво важливої галузі. За словами міністра, фінансування повинно здійснюватись не з розрахунку на кількість ліжкомісць чи кількості жителів населеного пункту, а з розрахунку надання медичних послуг.
На посаді міністра охорони здоров'я Ілля Ємець вперше відвідав Вінниччину. В ході поїздки він ознайомився з роботою онкогематологічного відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Користуючись нагодою, колектив закладу звернувся до високопосадовця сприяти у придбанні сучасного медичного обладнання, зокрема сепаратора крові.
Є ще е, бюджет також, будемо так казати, обладнань. От. І є ще можливий в цьому році, якщо економіка у нас інші джерела, так, то тоді для дітей дійсно ми будемо робити перевагу.
Відвідав Ілля Ємець також будівельний майданчик хірургічного корпусу обласної клінічної лікарні імені Пирогова на двісті сорок ліжок. Аби завершити зведення цього об'єкту, необхідно ще більше ста мільйонів гривень. Зустрівся високопосадовець із викладацьким колективом та студентською молоддю Вінницького національного медичного університету імені Пирогова.
З мого погляду, студентський рівень на Україні навчання медика, він є порівняно непоганий. Якщо ми говоримо вже про рівень освіти, коли студент перестає бути студентом, а починає бути лікарем, так, він у нас є поганий.
Пріоритетними завданнями влади, за словами міністра охорони здоров'я, є виховання висококваліфікованих фахівців та реформування медичної галузі. Стосовно реорганізації, міністр зазначив, торкнеться вона і умов оплати праці. Зокрема, зарплата медиків залежатиме не від чисельності мешканців населеного пункту чи койкомісць у закладі, а від кількості та якості послуг, які надає кожен лікар.